Незламна країна, незламні українці, повертаємося до етеру з гостями, експертами. Знову говоримо про важливі питання, які нас стосуються. Зараз будемо говорити про справи військові. До нас долучається Віталій П'ясецький, головний сержант дев'яносто третьої окремої мобільної бригади, а також оборонець Донецького аеропорту. Пане Віталію, ви з нами? Вітаю вас.
Так, доброго дня.
Доброго дня. Ви зараз на Курахівському напрямку працюєте, і там, за різною інформацією, москалі то атакують активно, то накопичують десь там сили, намагаються весь час вас штурмувати. На околицях Андріївки, знову ж таки, дуже потужні бої. Там вони з усіх сил, знову ж таки, рвуться прорвати нашу оборону. І от, на ваш погляд, чому вони так сконцентрувалися саме на цьому напрямку, от на Андріївці? Що їх там так приваблює?
Ну, дивіться, хочу трішки поправити. На Курахівському напрямку напряму ми не працюємо. Зона відповідальності нашої бригади – це саме населені пункти Кліщіївка, Андріївка, це Бахмутський напрямок. А якщо бути точним, це південніша траса Костянтинівка, Бахмут. На Курахівському напрямку, ну, Покровському напрямку у нас є підрозділи, які там відряджені туди підпорядкування інших бригад, але конкретно зона нашої бригади, ту, яку я назвав. Ну, на даний момент ми не спостерігаємо, знову ж таки, значної зміни в тактиці противника. От, як я вже раніше розповідав, крайній великий штурм, залучення великої кількості бронетехніки, це був ще наприкінці грудня минулого року. От. Епізодично ворог, в основному ворог зараз використовує тактику все-таки малих груп. О, незначно є збільшилась кількість е, особового складу в одній такій групі. Тобто, якщо раніше були там два-чотири військовослужбовця е, Збройних сил Російської Федерації, то зараз е, це може бути група там шість, а іноді навіть і вісім чоловік. От, е, тактика, е, яка, ну, на жаль, на кількох інших напрямках показала себе успішною, де вони малими групами заходять десь в тили наших підрозділів, на стику на підрозділів. На нашому напрямку поки що е, успіху вони не мають. Тобто в них є задача пройти до каналу Сіверський Донець-Донбас, перейти і закріпитися його на його західній стороні. Іноді епізодично вони використовують е, невелику кількість бронетехніки для вогневої підтримки. Е, нашими дронами, артилеріями ми її уражаємо. От, або вона підривається на мінних загородженнях. От, вони її намагаються знову ж таки евакуювати. Ми знову уражаємо ту техніку, яка намагається її евакуювати. Ну, така постійний, постійний рух, постійна робота, методична, от, яка потребує, ну, скажімо, значної доволі концентрації і такої фахової роботи.
Ну от, зокрема, і Deep State пише про те, що росіяни намагаються просочуватися крізь наші порядки, заходити в тили, формувати там якісь міні-плацдарми для того, аби далі їх розширювати.
Направлінні.
Як їм вдається просочуватися? Ну, якщо вони рухаються мобільними групами, там по три-п'ять людей, їх видно з дрону, чи вони використовують місцевість, чи вони це роблять вночі під прикриттям туману, там балками якимись заходять. Одним словом, намагаються будь-який спосіб використати можливість будь-яку.
Так, так, ви все правильно озвучили. От вони, це сукупність, тобто немає якоїсь такої о, о, одного е, фактора, який, е, який вони використовують для того, щоб е, наростити свої десь зусилля на певному напрямку. Вони використовують всі фактори, тобто як е, складки місцевості, ландшафту, так і в значній мірі зараз погода є доволі нестабільною, тобто дуже часто це погодні умови не дозволяють Б П Л А різного типу використовувати свої розвідувальні завдання, от, а потім вже ж так само ж і ураження наносити. От вони це все прекрасно розуміють і, і стараються цим скористатися. Тобто, ну, не буде ні для кого не секрет, що не тільки у нашому, нашій бригаді є певні проблеми з особовим складом, з кількістю піхоти, от, вона є і на інших, я знаю, напрямках, і вони це використовують. Тобто знаходять якісь шпарини між позиціями, використовують погоду, заходять, знайшли якесь укриття, самі розумієте, на нашому напрямку лінія фронту вже доволі давно якби стоїть з незначними, скажімо, зміщеннями чи в одну, чи в іншу сторону. От е, є велика кількість укритть, які десь зруйновані, напівзруйновані. Вони намагаються знайти якесь таке укриття, е, заховатися там, по радіостанції передати, якщо цей, скажімо, накопичення відбулося е, успішним, чи закріплення таке певне. От, і передати е, тил, і висуваються їм на допомогу інші групи. От, ну, зачастую я вам скажу, що як не крути, ми намагаємося їх знайти, нанести по них ураження, знищити, знешкодити, от, розсіяти по можливості, як мінімум. І, але з їхньої сторони, якби таке враження, що вони не доповідають своєму вищому керівництву, що їхні там групи закріплення, вони десь були знищені. От, тобто вони знищили одних, вони посилають інших. І часто в одному, одному і тому самому маршруту, по тому самому напрямку вони це роблять.
Ну, якщо ми говоримо про брак піхоти, то ми говоримо про це в контексті того, що її потрібно десь і брати з великим рахунком. І я знаю, що дев'яносто третя бригада зараз продовжує процес рекрутингу, активно продовжує. Ми про це дуже багато говоримо. І вчора в етері про це говорили, і зараз будемо про це говорити. Я прошу зараз наших колег, будь ласка, покажіть ку ар-код, який ми підготували для того, аби ви могли за цим ку ар-кодом і за номером телефону звернутися на телефон гарячої лінії. І дев'яносто третя бригада, власне, готова прийняти всіх охочих, хто готовий долучатися до Збройних сил. А ви, пане Віталію, просто розкажіть детальніше про те, кого ви зараз набираєте, хто вам потрібен, в якій кількості.
Дивіться, наше керівництво є доволі прогресивним в своїх поглядах сучасних реалій ведення війни. Тобто, якщо навіть нашим командиром було озвучено, що якщо перед ним буде стояти, стояти задача виставити п'ять піхотних позицій чи п'ять піхоті, позицій дронів, пілотів дронів, екіпажів дронів, то він вибере другий варіант. Тому що ну, це показала себе успішною така тактика, що дрони, ну, по факту зараз лінія фронту тримається в основному на дронах і артилерії. Тому ми активно залучаємо по можливості, по можливості, щоб ці люди були мотивовані, фахові, тобто проводимо навчання, проводимо співбесіди, навчання, ну, все, все в цьому напрямку рухається. От навіть, ну, от на даний стоїть задача, ми і людей десь із тилових підрозділів, тобто і не то, що ми тільки шукаємо, намагаємося залучити цивільних громадян. Тобто в кожному підрозділі, навіть в підрозділах артилерії зараз створюються підрозділи окремі, які по напрямку Б П Л А будуть працювати. Ну, така, такий підхід, таке бачення, і воно, я вважаю, прогресивним і доволі успішним.
Але з іншого боку, ми бачимо приклади, от, наприклад, от зараз. Ви можете про це нам теж детальніше розповісти або принаймні розвіяти сумніви, які є в дуже багатьох людей, пов'язані з тим, що от гаразд, сьогодні рекрутинг – це активно такий процес, набирають людей, і ми бачимо, що, наприклад, протиповітряна оборона. Набрали людей, навчили, потім бац, команда перевести всіх у піхоту. І зараз дуже в багатьох людей теж виникає таке запитання: ну добре, прийду я, наприклад, в дев'яносто третю бригаду на якусь посаду, яку я оберу, так, мене туди візьмуть, а потім в якийсь момент мені скажуть, ну все, хлопче, нам не вистачає піхоти, давай, давай в піхоту, давай в окопи. І, а люди можуть цього боятися, вони можуть бути до цього не готові. Я розумію, що тут може бути багато пояснень з боку самої людини, чому вона може бути не готова, але факт залишається фактом. Які тоді гарантії, що потрапивши в дев'яносто третю бригаду на ту посаду, на яку людина прийшла, вона не опиниться там, де вона дуже цього сильно боїться?
Ну, дивіться, якщо взяти стосовно пілотів дронів, є пряма заборона до залучення таких е, фахівців е, в піхотні підрозділи. От. Е, разом з тим, е, ну, потрібно дивитися на речі реально. От. Е, у нас є війна, якщо десь затріщить лінія фронту і буде значний прорив, е, то ніхто не може вам гарантувати сто відсотків, що ви не, не підете в піхоту. І мені ніхто не може гарантувати. Я військовослужбовець, якщо піде вказівка і потрібно буде десь закривати якусь діру, то з великою вірогідністю навіть офіцери управління чи батальйонного, чи бригадного рівня, вони можуть е, працювати і воювати як піхотинці. І це було вже на початку повномасштабного вторгнення. Тобто у нас все управління – це е, фактично люди, які починали там з командирів взводів, рот, і на початку повномасштабного вторгнення вони е, і, і як піхотинці навіть вступали в бої. Тобто є такі факти. Це треба розуміти, що це є армія, це є війна, і <clears throat> сказати, що тут вам сто відсотків гарантують, що ви не будете залучатися як піхотинець, ніхто не береться. Але, кажу, як я вже озвучив, є пряма заборона таких фахівців використовувати як піхотинців. Ну, разом з тим, ми маємо розуміти, що е, прийшовши на посаду пілота, е, це треба стати пілотом. Тобто має бути мотивація. Не то, що ти просто зайшов і показав, що ти от, я ефективний, я хочу вчитися, в мене є мотивація. На жаль, є такі моменти, коли от найкращі фахівці серед пілотів – це люди, які пройшли, мають піхотний досвід. Чому? По тій причині, що в них є висока мотивація. Вони знають, що піхота – це важко, це рано чи пізно може статися такий момент, що ти отримаєш поранення. От вони показали себе в бою, часто отримували поранення і мають навіть десь дехто ступінь обмежено придатний. От, але вони хочуть працювати як, бути ефективними і працювати як пілоти. І от вони показують найвищий рівень мотивації і підготовленості, і бажання працювати. От, тому ми до цього всього відкриті. Гарантувати ніхто не може, але якщо людина йде в підрозділ, вона ефективна, вона спеціаліст, вона хоче, вона намагається вчитися, вона буде на цій посаді знаходитися, і ніхто її звідти не залучить.
От бачите, пане Віталію, от, приєм, приєм, дуже приємно, що ви а, не а, говорите, що та ні, що ви, ні в якому випадку, та такого бути не може.
Піхоті.
Тобто ви не даєте а, хибних очікувань. Ви говорите правду так, як є, що так, я абсолютно підтримую, що це війна, і будь-хто із офіцерів, навіть управління, може опинитися в ситуації, коли доведеться захищати свій там К С П або, або пункт, ну, одним словом, доведеться це. І ви називаєте речі своїми іменами. Але за великим рахунком, люди, коли йдуть на рекрутинг, вони йдуть до конкретних командирів. Вони довіряють тим, до кого вони йдуть.
І це означає, що потрібно постійно працювати і з командирами, і з сержантами. От як ви працюєте із сержантським складом, оскільки ви головний сержант дев'яносто третьої? Як ви мотивуєте сержантів, ну, ставитися ощадливо до людей? Як ви їх переконуєте? От, одним словом, по яких, скажімо так, стандартам ви працюєте, щоб людей берегти, щоб з людьми правильно спілкуватися, щоб людей правильно мотивувати, аби вони були ефективними? Ну, тільки за таких обставин вони можуть бути максимально ефективними.
Ну, дивіться, перше, до багатьох уже сержантів не потрібно проводити якусь там особливу роботу з сержантами для того, щоб їм донести, що особовий склад потрібно берегти. Всі вже прийшли до розуміння, що це не двадцять другий рік, немає черг біля Т Ц К. От, те поповнення, яке до нас ми отримуємо з навчальних центрів, ну, на жаль, заваж-, залишає бажати кращого. От, всі вже орієнтуються на те, що з людьми треба працювати. Я не кажу, що це потрібно, скажімо, цілувати десь там нижче спини цих людей, виконувати будь-які забаганки. Армія – це є дисципліна, от, в першу чергу. Але в той же час е, мої погляди і погляди більшості головних сержантів батальйонів, вони є такими, що побратимство, е, турбота про особовий склад – це коли ти його готуєш нормально до, е, проходить, е, скажімо так, е, високий рівень має бойова підготовка, тобто на полігоні, коли ці люди приїхали після навчального центру, в них є адаптаційний період, вони під керівництвом кваліфікованих інструкторів проходять до підготовку ще додатково до, згідно того напрямку, по якому вони будуть працювати. Ну, тобто, якщо це піхотинець, значить робиться, скажімо, найбільшу увагу приділяється саме тій тактиці, яка є на нашому напрямку. Тобто так, тактика від напрямку від до напрямку, вона може відрізнятися, мати певні відмінності. Ми допідготовлюємо цих людей. От, е, сержанти напряму залучаються і до, скажімо, рекрутингових груп. У нас зараз вже працюють мобільні групи рекрутерів, які їздять по інших населених пунктах, намагаються людям донести, що є можливість прийти в хороший підрозділ з гарним забезпеченням, з гарними, скажімо, вже в такому певній традиції командирами, які не то що гарними, а фаховими командирами, які вже роками служать в цій бригаді і рухаються, починаючи від там командира взводу до, і до вищих рівнів. Ну, тобто, ну, в цьому напрямку в сержантській, якби, Сержантська вертикаль працює максимально ефективно. От, звісно, що немає ніякої, скажімо, межі досконалості, завжди є над чим працювати, завжди є що покращувати. От, але, кажу, мені от навіть приємно було, я на днях заїхав в один з навчальних центрів, де якраз наші, з нашої бригади проходять е, рекрути е, базовий рівень військової підготовки. От. Ну, дуже велика відмінність між тими людьми, яких ми бачили, яких е, знаємо, що їх, скажімо, через Т Ц К залучили до Збройних сил. Люди посміхаються, люди працюють, люди чекають вже, коли це Б З В П закінчиться, щоб вони зайшли в підрозділи і почали працювати ефективно. А це чия заслуга? Це заслуга в основному сержантів і командирів, яким люди, довіривши, повіривши, прийшли в підрозділ і хочуть працювати.
Отже, пані та панове, зверніть увагу, будь ласка, ще раз на ку ар-код, який ви бачите на своїх екранах, і на слова Віталія П'ясецького з приводу дев'яносто третьої окремої мобільної бригади. Потужний підрозділ із хорошими командирами, сержантами, який знає, що таке справжня війна, який вміє берегти людей. Нормальне, якісне забезпечення. Будь ласка, зважайте на ці, е, власне, можливості. Якщо маєте бажання і натхнення долучитися до Збройних сил, дев'яносто третя з радістю чекає. Підготовка кваліфікована на власних полігонах буде забезпечена по повній. Нормальне, нормальний колектив, нормальні командири. Будь ласка, долучайтеся до дев'яносто третьої. Зараз ще хотів на, запитати вас про це укрупнення, яке очікує українську армію, перехід на так звану систему корпусну. На ваш погляд, це укрупнення, воно ж буде покликане не тільки в, в плані збільшення чисельності військових, а ще потрібно, знову ж таки, збільшувати кількість командирів. Чи готові ви, наприклад, поділитися своїми командирами, там, своїми сержантами якісними для того, щоб посилити, наприклад, інші підрозділи? Чи от, в принципі, сам для себе виховав підлеглих, от з ними далі і тягнеш всі тяготи, як то кажуть, військової служби?
Ну, дивіться, звісно, що любому адекватному, компетентному командиру чи головному сержанту не хочеться когось віддавати. Якщо він є фахівець, він готов, може здійснювати управління, підго-, ефективно виконувати е, завдання. Звісно, що нікому не хочеться віддавати таких людей. Але е, я прихильник такої, такого погляду. От мене завжди дивувало, е, коли м, якісь командири не дозволяли своїм підлеглим е, переводитися в ту чи іншу частину. Людина там в одній частині прослужила певний час, вона десь морально вигоріла, вона хоче якихось змін. Це є нормальний процес. І, ну, як кажуть, по закону збереження енергії ніколи не буває, що щось як, ні звідки не береться або безслідно кудись там не зникає. Завжди в одному буває так, що в одному місці убуло, в іншому місці прибуло. Оскільки ми, Збройні сили, ми робимо одну загальну роботу важливу от, по обороні держави.
От. Цей командир, який був чи офіцер, чи сержант, який був ефективний в своєму підрозділі, він буде ефективний і в іншому десь підрозділі, на іншому напрямку. Він буде так само виконувати свою роботу. Тому бути на перепоні цьому, ну, це, я вважаю, дуже недалекоглядно. От, тому я особисто схвалюю, у мене немає такого, скажімо, стратегічного, можливо, рівня, ну, мислення. От, можливо, я не все ще розумію, але більшість кваліфікованих офіцерів, управлінців, сержантів, яких набагато більший термін вислуги, вони схвально відносяться до того, до переходу на корпусну систему. На мою думку, що є, ну, є шанси, що певну кількість м, таких м, структур буде, можливо, десь, е, е, як би сказати, ну, вони відійдуть десь в минуле, от, е, функціонування яких е, на виконання бойових завдань, ну, відбивалося, так скажімо, не, не, не так ефективно, як би цього хотілося. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли.
Дякую, пане Віталію. Спасибі вам величезне за службу, за слова і за підтримку. Віталій П'ясецький з нами був, головний сержант дев'яносто третьої окремої мобільної бригади. Зараз у етері невеличка пауза. Повертаємося до вас вже о тринадцятій із новинами.